Колектив, всім привіт! Закінчив готувати тумбочку. Трошки покажу, що вийшло. Там попереднє відео я знімав виготовлення. Це вже закінчив збирати. Вчора красити, помонтував все. Такий фасад, ручка, як то скрита. Тут у нас фанера, открашена в білий колір. Все масив вільхи. Колір по каталогу рал десять нуль два, якщо я не помиляюся. Дотяжки. Не знаю, що з кольором, тому що підбирали під ел де ес пе. Мені кажеться, він якийсь світліший став, хоча вже в каталозі там не було, там світліший, там темніший, не знаю. Щоб замовниця нічого не сказала, бо ще скаже, перекрашуй це все, тому що не сподобається. Оце мене, воно це питання трошки насторажує. А так, в принципі, получилось непогано. В чому фішка цієї шухляди, чи цієї тумбочки, щоб тут зробити було ще потайну шухляду. То я її вмонтував ось сюди. Отак воно виглядає. Просто поставив телескопи, нічого не придумав, хоча хотів ставити отут блюмовські такі, що отак закривається, ви потім нажали і воно виїхало. Але не дозволяє отут місце, тому що треба було вже зменшувати глибину. А як зменшувати глибину, то вже і так буде маленька, і цю треба було більшу робити. Так що залишив так, як є, я думаю. Хто не понімає, то буде й так. Просто рукою потягнули і на цьому все. Отак. Простенька тумбочка, без там всяких фокусів з тієї сторони. Забив білою бумагою. Зараз покажу. Отак. І все. Так що більше показувати, я думаю, нема нічого. Покраска обична. Хоча, якби винести на двір, може щось можна було показати, але нормально воно покрашено. Пилюкою поприпадало. Ну, на цьому буде все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.